На площі біля Івано-Франківського муздрамтеатру відбуваються останні приготування до початку фестивалю «Порто франко». Театралізоване шоу «Відкритий порт» розгорнеться і на даху театру, і перед будівлею. Споруду перетворять на лайнер, який виходить від пристані.
Тут буде музика, тут будуть тексти, тут буде література, тут буде театр. Ну, от все, що в себе може включити мультидисциплінарний фестиваль сучасного мистецтва. Ну, шоу. Спробуємо зробити, я скажу точно, що я як режисер цього шоу такого ще не робив. Я думаю, що в Івано-Франківську такого ще не було.
Через велику кількість фестивальних заходів на вулицях Івано-Франківська працюватиме патрульна, національна поліція та Нацгвардія. У зв'язку із початком фестивалю сьогодні з 20-ї години по вулиці Незалежності для автомобілів перекриють рух. Завтра у центрі можна буде рухатися на авто увесь день. 16, 17 та 18 червня на вулиці Незалежності з 16 години проїзд буде перекритий як з вулиці Лепкого, так і з вулиці Франка.
Об'їзд буде влаштований з Незалежності через Бандери або з Франка Мельника на Січових і Вагилевича. Детальна схема об'їзду і перекриття буде розміщена на нашій Фейсбук-сторінці, обов'язково продубльовано на усіх комунальних засобах масової інформації.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.